Чи ще нема?
Давайте.
Доброго дня, країно. Я Пасько Вікторія Анатоліївна, знаходжусь в Теплицькому суді. Уже сьомий рік я не можу забрати свою землю у Захарчука Віктора. Діло в тому, що в шістнадцятому році в мене закінчився з ним договір земельний. І без мене, поки ми, він каже, я тобі землю не віддам тільки через суд. Вже ми судимося з шістнадцятого року, поки ми пройшло цих сім років, він без мене заключив два договори без мої, без права мого, на двадцять, до, до, да, два, два додаткових угоди на двадцять, на п'ять і на двадцять років.
Додаткову угоду.
Я стільки, люди добрі, не проживу, а землі я забрати не можу. І ці суди, я живу під Києвом, мені кожен місяць на цей позов треба їхати і платити гроші. Я не получаю ні компенсації, ні допомоги, ні допомоги, нічого. Я тільки заробила болячку собі, якийсь сахарний діабет на цих нервах, і нічого хорошого. А землю я забрати як не могла, так і не можу.
Е, Скажіть, ви сьогодні було клопотання про те, що накласти арешт на будь-які вчиняти дії з реєстрацією даної земельної ділянки, але адвокат наполягає, що цього не можна робити. Хоча є попередня вже експертиза попереднього договору, що підпис ваш підроблений. Але якщо ви підписували додаткову угоду, то тоді я не можу зрозуміти, чому ви ходите в суд і доказуєте те, що це не ви підписували.
Розумієте, я сама не розумію, в чому сенс, а сенс це, от, це цих справ і цього всього, коли я не хочу цій, цій людині віддати. І він знав ще раніше, до шістнадцятого року, він знав, що я цю землю у нього заберу. Але не пойму, чому, в чому йому суть. Що там, золото закопане, чи я не знаю, що там, як, в чому йому суть це і тримати, тримати землю. Мені нема сенсу йому підписувати договора, коли я хочу заключити договір з другою людиною. І я з цією людиною вже договорилася, що я з ним заключу договор.
А чого він не мені віддає мені землю, в чому тут случ- я, може там, я не знаю, вдруг там золото закопане.
А скажіть, будь ласка, якби, наприклад, ця угода була б дійсна, то навіщо їхати десь у Жмеринський район до аферистів, яка потім фірма зникає, і в архіві ніде не можна знайти документів, оригіналів, щоб ви підписували цю угоду. Навіщо їхати, Бог знає куди, за двісті кілометрів, шукати якогось аферіста-реєстратора, щоб вашу земельну ділянку зареєструвати, а потім ця фірма зникає в невідомому напрямку і документи зникають, зникають в архіві. Але ж дивіться, мав би бути спочатку проект договора. Ви мали з ним ознайомитись, чи додаткові угоди так же само. Ви мали б спочатку з ним ознайомитись, це мало бути належним чином прошнуровано, закріплено печаткою. Один екземпляр у вас, другий має бути в Захарчука, третій екземпляр обов'язково має бути в архіві. Але, на жаль, вас немає, значить, жодного документа немає на те, що ви з ним заключали угоду.
Ні одного з цих договорів.
Вам він не надавав для ознайомлення, не, не надавав вже з підписом, не, не надавав витяга з, реєстр, з реєстратора державного реєстру, точніше. Якось дивно проходить ця реєстрація. І чому сьогодні він їде в Жмеринський район Вінницької області, якщо реєстратор є в Теплику, в Гайсині і в Краснопілці є? До речі, в Краснопільці дивним чином, ну, як би сказати, застрелився реєстратор. І це теж після таких махінацій в Краснопільській громаді із земельними ділянками. Дивно якось це все так виходить, як людей сьогодні грабують у Краснопільській, ну, скажімо, гопкомпанії, яка сьогодні кришується ненародним депутатом України. От як вам бути сьогодні в такій ситуації, якщо суд не чує вас, не хоче чути, і ну, не зрозуміло, чи накладе сьогодні арешт, чи не накладе. А якщо не накладе, то завтра може бути вже не договір, а так, як це вміє робити Захарчук, заповіт буде складений від вашого імені і підписаний лівою чи правою ногою Захарчука. Або, може, його цуценятки, там, в нього цуценята бігають по подвір'ї. І суд знов не зможе нічого вдіяти, бо аферисти, реєстратори сьогодні витворяють, що хочуть.
Я не знаю, не розумію, в чому, в чому йому суть оце так обіжати таких людей, як я. Ну, може, я не так сильно юридично оформлена, знаю. Отакі, як люди, як я, хай йдуть і звертаються, щоб отаких, як він, наказувати.
То річ у тім, що в Тополівці вже багато людей почали дзвонити і питатися, а що нам робити, якщо в нас така сама ситуація? Ну, відповідь була однозначна – звертатися до суду, винаймати адвоката і стягувати з цього горе-орендатора, як, до речі, фірма не зареєстрована належним чином. Юридичної адреси Мічуріна п'ятдесят шість не існує в природі. Але кругом по документах реєстрації. Сьогодні до суду надійшла бумага, що за даною адресою немає юридичної фірми. А як же тоді реєстратор проводила реєстрацію? Тому сьогодні виникає питання, а чи не ліквідувати повністю ліквіда-, ліквідувати дане підприємство з реєстра, в зв'язку з тим, що такої юридичної адреси немає, І всі договори оренди визнати недійсними і повернути людям, а самого фермера притягнути до кримінальної відповідальності згідно чинного законодавства за підробку, фальшування документів.
Е, Мені здається, що він пользується такими людьми, як я. От, допустим, я з- договір з ним заключила в шістнадцять до шістнадцятого року і поїхала жити в Київську область. І бі- я так зустрічалася з ним, як так, тільки альо по телефону. І якщо такі люди не оформлено юридичні, як я, і я не а добре, то мені на тобі кину якусь там копійку, скільки я навіть не знаю.
Так це не ви не оформлені юридично, а це фірма його Обрій оформлена не юридично, тому що юридичної адреси немає.
Ну, ну так, ну, ну йому. Правильно, ну він, а він такими людьми, добре, що мені ось оп- оп- люди зустрілися, об'яснили мені, як правильно себе повести, і як, як заб- заб- накінець-то забрати свою землю. А є ще ж багато таких людей, що не розуміють цього всього. Люди добрі, звертайтеся до суду, до, ну, шукайте адвокатів чесних, а не підкуплених. І, напевно, буде тоді в Україні буде якийсь порядок. Моє таке, м- моє таке мнення.
Ну так ми ж хочемо йти до Європи, але Європа каже, що ми повинні діяти в межах чинного законодавства. А Конституція України – це найвищий, скажімо так, орган, який каже, що земля – це є приватна власність ваша. Ваша приватна власність. І ви маєте право в односторонньому порядку розірвати. Але дивує позиція сьогодні судів, які, ну, стоять, скажімо так, нейтрально до шахраїв, які підробляють документи.
Ну, бачите. Ну, бачите, в моєму випадку це вже що, сьомий рік.
Ну то за сім років вже суд мав би винести рішення.
Я б уже там хату построїла б на, тому, на тій ділянці, сама якби пользувалась, да, хату построїла б на тій ділянці, і там би городик держала. Просто с- сама для себе. А це вже сьомий рік. При тому, що в мене ще маленька дитина бігає коло мене.
Ну добре, будемо надіятися, що все-таки після того, як ми почнемо висвітлювати судові процеси, можливо, судді змінять свою думку.
Ой,
Тим більше вже з цього питання є багато роз'яснень і Верховного суду, і інших судів, як в таких випадках діяти, коли нечесні фермера підробляють документи. А вихід один – порушувати проти них кримінальні справи за підробку документів. До речі, в Гайсині є кримінальна справа, е, яка вже пода, пода, ну, скажімо так, така ж сама ситуація була, підробка. Але, як каже Захарчук в своїй компанії за чаркою, в мене все там схвачено, куплено і проплачено. Тобто він користується послугами е, значить, начальника слідства Гайсинського райвідділку поліції Головатюка, який ці справи розвалює, затягують термін розгляду цих справ і в результаті їх закривають за терміном давності. Тому тут є про що подумати, на, значить, в Вінниці. І, можливо, Головатюка відсторонити від займаної посади, відправити його вже на заслужений відпочинок. Можливо, нові слідчі, які прийдуть на його місце, почнуть уже діяти в правовому полі. Ну, що ви ще можете сказати?
що я ще можу додати?
Коли поліція продажна, корумпована.
Тут багато, я багато було зі всяких нюансів, що я зроблю, як я, маш- я, ж- я, прож- я живу в Київській області, тут за мене, без мене рішали все, що хотіли. Отак виходить.
Ну, як ви в суді сказали, без вас вас женили.
Без мене, без мене мене одружили, да. Получається так. Я тут там живу в Києві, а тут без мене що хотять з моєю тією землею, те й роблять.
Дякую вам.
Вам.